І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми будемо забирати безплатно набор в честь события Виртуальная вальгалла і карту смены имени. Його можна було забрати з 18.03 по 20.03. Так що забираємо. Поздравляємо. І дають нам карту смены имени. У мене їх десь з 9 штук, я вже не пам'ятаю, треба буде подивитися. Так, далі. Вот, були місії, заходи один игру, сыграть 30 минут, 60 минут і нанеси 3000 урону. Це треба було виконувати аж до 20.03. Це було кожного дня. Так, ми набрали от 46 жетони. Надіюся, нам хватить на алмазні купони. Так, давайте забираємо. Перше це кофту. Так, от. Далі штани. Далі прическу. Очки. І капці. Зараз ми цей весь набор подивимося, який він, і вам оцінюю його. Так, і давайте от купони заберемо. Надіюсь, нам хватить. Да, хватить. Це дуже добре. Так, все, забрали три купона. Так, заходимо в склад. Так, прочие. Вот наші три алмазні купони, їх можна використовувати до 30.04. І, ага, в мене було 6 карти смены имени, і це от мені наповнило. Ну, прикольно. Получити так карту смены имени. Так, давайте поміняємо персонажа. Давайте візьму Дашу. Так. Надіваємо. Не знаю, мені свій грим буде мішати, так що от. Так от. Вот цей набор. Зразу по-своєму скажу, що мені цей набор дуже понравився, от такий геймерський. І я навіть поставлю оцінку йому. 9 балів із 10. Мені отак, в принципі, понравився цей набор. Ну, і, в принципі, все. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.